Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка долучилася до українсько-німецько-польського проєкту «Fit in Fakten», що з німецького означає «чітко за фактом». Його місія – через мережу бібліотек за допомогою ігрових технологій охопити медіаграмотністю вразливі категорії населення – дітей та людей похилого віку, навчити більш критично сприймати потік інформації, вирізняти фейки, інформаційні бульбашки, не потрапляти на гачок до шахраїв.
Запропонували нам його журнал «Куншт», який розробив ці ігри і, ну, намалював дизайн і так, таке інше зміст. І е, Гьоте-інститут в Україні, який керує е, культурне, культ, розповсюдженням культури Німеччини.
Минулого року пані Вікторія пройшла навчання як одна із тренерок проекту, а після того, як бібліотека отримала набір настільних ігор, разом з колежанками розпочала їх тестування.
Ці ігри дають е, знання термінів, звісно, по-перше, ну, по-друге, знання ситуації, у яких може опинитись людина, якщо е, стикнеться з якоюсь проблемою, коли буде в інтернеті. Ну, наприклад, тут ви граєте і ви стикнулися з якоюсь проблемою, і вона вам запам'яталась, коли ви будете вже у житті, якісь шахраї будуть звертатись до вас і казати щось таке, там, заплатити гроші, заповнити, то ви будете знати, що ви з такою сталки, стикнулись легендою <laughs> колись, коли грали. Так, це була тільки гра, але у житті таке, ну, в реалії.
Мало того, що дуже якісний матеріал, з якого вони виготовлені, і сама подача інформації дуже цікава. Ці країна легенд дуже цікава, дуже цікаво відгадувати слова, яких я даже навіть деякі не знала. І а грумінг думала, це тільки коли собачку стрижеш, а це, а це, а це ще від, від онлайн-грумінг, це від шахрайства, коли якісь за допомогою там довірливих стосунків ти якісь там дані особисті дітей, якісь дані можеш використовувати в корисних цілях якісь.
Ці картки дуже цікаво читати нам, дорослим, не тільки дітям, і здогадуватися, чи, чи це правда, чи це фейк. Бо є фейки, які дуже-дуже схожі на правду. Ось про ананасовий сік, це я теж бачила в інтернеті, що він дуже корисний, а щось каже, <laughs> каже, що не дуже корисний. І навіть навпаки, там дуже багато цукру.
У наборі є також гра «Навігація» у медіапросторі, де кожен учасник може пройти підготовку і здати на права, точніше отримати права людини, яка орієнтується в потоках інформації.
Починає з серпня і далі у вересні, там, і до жовтні ми плануємо е, виїжджати, ну, окремим колом наших тренерів е, з іграми і проводити в якісь терцентри, з якими ми домовимось, і в яких є умови, щоб було безпечне приміщення, щоб люди могли офлайн зібратись і провести цей захід.
У планах, додає Вікторія Долбня, також шкільні заклади у безпечних приміщеннях. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.